Всім привіт! Сьогодні ми детально розглянемо торф у якості палива у вигляді торфяних брикетів, шматочків торфу та у вигляді фрезерного торфу, такого подрібненого, яким його добувають. Також дізнаємось, де залягає торф, як його добувають, процес видобутку і також скільки тепла можна отримати, спалюючи кожний вид торфу. Порівняємо їх теплотворну здатність і порівняємо їх з природним газом у гривнях, чим вигідніше топити торфом чи природнім газом. Все це ви дізнаєтесь далі. Всі розрахунки будуть доволі точні. Я буду користуватись кухонними вагами з точністю до одного граму, вони перевірені. Також лічильник тепла на котлі встановлений теж перевірений. Котел кожного разу я буду розігрівати до стану увімкнення насосу, так щоб все тепло, яке виділиться з торфу, йшло через тепловий лічильник, все, що котел зможе взяти. Також котел я кожного разу буду вичищати, він буде чистим, і золу буду видаляти. Тобто котел у всіх разах, при всіх експериментах буде в однаковому стані, тому експеримент буде дуже точний. Визначимо, в якій фракції найкраще спалювати торф у
Маленьке оголошення, кому цікава тема сонячної електростанції та твердопаливного котла, підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато цікавих відео, вони постійно доповнюються, я виставляю все нові й нові, розглядаю різні теми, так що кому цікаво, підписуйтесь, дуже багато цікавого.
брикетах, шматочках чи у виді торфяної сипучої маси, у тому вигляді, в якому її додають. Також побачимо, наскільки сильно засирається котел та які ці відкладення мають характер, чи вони легко видаляються, чи вони важко видаляються.
Це буде на розпалку.
Також розрахуємо фактичну зольність торфу. Але спочатку давайте дізнаємось, де в нас торф добувають, які його запаси та яка технологія добування торфу, щоб краще розуміти, що це за паливо. Торф в Україні. В Україні майже всі запаси торфу зосереджені на півночі, а понад половина всіх запасів зосереджена на Поліссі в двох областях – це Волинська і Рівненська області. Видобуток торфу в Україні з тисяча дев'ятсот сорокового року по тисяча дев'ятсот сімдесятий був від трьох до чотирьох мільйон тонн торфу кожного року. З сімдесятих років почалась тенденція щодо зниження видобування торфу. Природний газ почав витісняти торф з енергетичного балансу України. Останні п'ятнадцять років видобуток в Україні був в межах від трьохсот до шестисот тисяч тонн. І, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році було добуто триста тридцять тисяч тонн торфу в Україні. Утворення торфу. Торф утворюється у болотах. Для цього процесу потрібні тисячоліття, де через високу вологість і низький рівень кисню органічні залишки, мохи, дерева, трави розкладаються дуже повільно. На формування одного метру торфу потрібно від тисячі до десяти тисяч років. Торф є перехідною стадією між рослинною масою та вугіллям. У світі торфяні болота займають близько трьох відсотків світової поверхні. Добування торфу.
Оскільки торф залягає дуже болотистій місцевості, для того, щоб почати його добувати, болото спочатку потрібно осушити. Для цього спеціальні ескаватори прокопують цілу мережу каналів від маленьких до більших, по яким стікає водичка з залежів торфу, і таким чином територія попередньо осушується, для того, щоб далі можна було добувати торф. Наступний етап – це викорчовування маленьких дерев та кустарників та їхнього коріння. Робиться це за допомогою спеціальної техніки, яка викорчовує коріння та збирає його окремо від всього іншого. Далі воно вивозиться, утилізується. Збираються коріння спеціальні машини, далі воно йде на переробку, з нього в основному виготовляють добрива та субстракти для вирощування розсади та інших рослин. Далі знову прочищаються дренажні канали для відходу води з торфовища. Далі торфяне поле готове до збору торфу. Верхній шар торфу підсихає і його збирають спеціальними машинами. Ці машини подібні до дуже великих пилососів. Ці машини працюють в парі з іншими машинами, які постійно перекидають, розворошують, розпушують верхній шар торфу для того, щоб він краще підсихав, та збирають його в такі невеликі смуги з невеликою товщиною торфу. Далі весь торф, що назбирали, його складують такими довгими штабелями, і він лежить в штабелях. Штабелі можуть мати дуже великі розміри. Висота може бути до п'ятнадцяти метрів, а довжина може бути двісті, триста, п'ятсот метрів, навіть кілометри та більше. Далі з цих штабелів спеціальними машинами або ж ескаваторами, цей, який вже підсушений, відвантажується споживачам, або ж це можуть бути заводи з виготовлення брикетів торфу, або ж відправляється в такому вигляді для спалювання. В теплу пору року торф достатньо добре підсихає та дуже сильно пилить і робиться пилючим. На деяких старих торфовищах до сих пір його транспортують старенькою залізницею, маленьким тепловозиком та вагончиками. Якщо рівень вологості, яка залишилася в торфі, ще занадто велика, то цей торф ще просушують в спеціальних печах. Для роботи ці печі використовують цей же самий торф, вони працюють на торфі. Вже просушений торф йде далі на переробку для виготовлення брикетів або для гранулювання, або ж він може уже просушеним відвантажуватись споживачам для, або для спалювання, або для виробництва різного роду субстрактів, тобто тим, кому він потрібен. Головною проблемою торфодобування в Україні є те, що обладнання, як видно, дуже старе. Модернізація не проводилася десятиліттями, а обладнання працює ще в тому вигляді, в якому воно було побудовано І технології застарілі, ефективність невелика, тобто галузь добування і переробки торфу потребує значних інвестицій для того, щоб вийти на нормальний рівень розвитку. Але це дуже перспективна галузь. Хімічний склад торфу. В своєму складі торф має п'ятдесят два відсотки вуглецю, п'ять з половиною відсотків водню, кисню тридцять три відсотки, азоту два відсотки, сірки пів відсотка та зольність до п'ятнадцяти відсотків. Це середні дані для торфу з вологістю нуль відсотків. Давайте одразу зафіксуємо. Котел кожного разу я чистив, він був чистеньким всі три рази перед кожним експериментом з торфом. Також кожного разу, всі три рази я прогрівав котел невеликою кількістю дров до того, поки не включиться насос, щоб він кожного разу був теплим і все тепло, яке виділиться з торфу, воно йшло через лічильник, щоб воно йшло, не йшло на прогрів котла. Першим спалимо торф у вигляді пресованих торфяних брикетів. Ось такі вони мають вигляд, такі правильні прямокутні форми, але у них дещо різні розміри. Одні товстіші, одні тонші, тобто висота у них дещо різна. Фасований він в герметичних поліетиленових мішочках. Як переваги такого фасування, хочу сказати, що воно захищає його від поглинання вологи, навіть якщо він буде на вулиці, він не намокне. Також його зручно складати, коефіцієнт заповнення простору буде близьким до одиниці, тобто вільного місця практично не буде залишатися. Зручно транспортувати, складати, тобто дуже зручний. Мої кухонні ваги на п'ять кілограмів, тому зважую в два етапи. Перша частина заважила чотири кілограми двісті вісімдесят три грами, а друга частина заважила два кілограми тридцять шість грам. Тобто разом вийшло шість кілограмів триста грам. Для розпалювання використаю ці дерев'яшки вагою шістсот сімдесят три грами. Для того, щоб легше було розпалити ці дерев'яшки, я порубав на маленькі щепки. Далі завантажую торф в котел і буду підпалювати. Ось так я заклав торф і щепочки, щепочки всередину, а шматочками торфу я їх обклав. Так, я думаю, воно загориться найкращим чином. Оскільки торф дуже щільний і важкий, ці шість кілограмів триста грам зайняли дуже мало місця в топці. Сюди, мабуть, влізло кілограм двадцять п'ять. Додав ще трошки паперу, полив трошки маслом і підпалив це все діло. Вирішив ще додати трошки масла, щоб краще розгоралося, то якось воно не дуже швидко розгорається. Фіксую показники лічильника, останні чотири цифри шістдесят вісім нуль п'ять. Також видно температура в котлі вверху тридцять один і вісім градусів, тобто насос зараз от-от включиться.
Так, водичка підігрілася, тридцять два градуси, насос включився, видно показники лічильника ті самі, температуру диму п'ятдесят дев'ять шістдесят градусів, температура обратки двадцять дев'ять градусів. Хочу сказати, що туго розгорається, це тільки, тільки більш-менш нормально стало розгоратися. Доволі таки важко розпалити торф в цих брикетах, потрібно більше дров класти. Диму при цьому майже практично немає, вже більш-менш розгорілося, але диму майже не видно. От на фоні сірого неба практично не видно. Якщо так продивитися, то мелькає. Виробник каже, що вологість там близько п'ятнадцять відсотків. Ну, мабуть, скоріше всього він не дуре, так і воно є. Якби вологість була більша, то і диму було б набагато більше. А так диму практично немає. Щодо запаху, ну, практично ніякий запах не відчувається. Я не можу сказати, що по запаху якось так сильно відрізняється від деревини. Для того, щоб краще розгоралося, я вирішив ще підкинути один шматочок деревини вагою от триста тридцять грам. Хотів я, щоб краще розгорілося, включив димосос, а от температура диму все одно шістдесят градусів, там шістдесят п'ять. Сильніше не розгорається, воно собі горить, як горить. Ось можна поглянути як, але пришвидшити швидкість горіння не вдається. Шматочки великі, площадь контакту з повітрям невелика, тому, мабуть, і такий процес горіння. Дуже сильно нагадує акацію, я записував відео про акацію, от горить практично так само. На вулиці на капельнику навіть конденсат трошки образується при цьому. Хоча тут проглядаються такі гарні язики голубуватого кольору полум'я. Дуже гарно виглядає. Ну, це вже максимально розгорілося від того, що воно може розгорітися, а температура диму шістдесят п'ять градусів і вище не хоче підніматися. А напишіть, будь ласка, в коментарях, вам подобається, як горить торф? Бо мені, наприклад, дуже сподобалось такі прикольні язики полум'я, жовто-голубо-зелені, ну більше жовто-голубі. Дещо нагадує, як вугілля горить, проте язики полум'я довші. Я думаю, для каміну було б ну, дуже гарно, просто було б супер. Да, мені подобається, як горить. А вам? Показники лічильника в стані чотири, шістдесят дев'ять, дев'яносто. А ось видно характер забруднень, які виникли після спалювання торфу. Вони такі дуже пористі, це просто як легенький такий наліт з шматочків попелу. Це не сажа, як здається, це такі пухкі, легенькі шматочки попелу, вони дуже легко очищаються. Тобто котел торф майже не засирає. З шести кілограмів триста грам торфу і одного кілограма дров вийшла отака мисочка золи, ну чи попілу. Я його зважив, у нас вийшло тисяча двісті тридцять сім грам. А вага пустої миски склала сто п'ятдесят п'ять грам. Дуже цікавий вигляд має попіл. Він такий, як будто земля перепалена, такі комочки землі, як ото місце, в якому палили багаття. Коли земля вигорає, вона має дуже схожий вигляд. З урахуванням зольності деревини, зольність склала шістнадцять відсотків. Тепер саме цікаве, перейдемо до тепла. Ми спалили шість кілограмів триста грам торфу та один кілограм деревини. Це дало нам двадцять одна з половиною кіловат годин тепла. Знаючи з попередніх експериментів, скільки кіловат годин дає один кілограм сухої деревини, я порахував, скільки тепла можна отримати з одного кілограму торфу в таких брикетах. І в мене вийшло майже три кіловат години з одного кілограму таких брикетів, або дві тисячі п'ятсот тридцять шість кілокалорій з одного кілограму. А тепер давайте порівняємо тепло, скільки коштує від газу і від торфу. Один куб газу дає майже вісім і чотири кіловат годин, а один кілограм торфу, е, дає майже три кіловат години. Якщо врахувати вартість торфу та вартість газу, ми маємо одна кіловат година отримана з газу коштує одну гривню двадцять вісім копійок, а одна кіловат година отримана з торфу, е, коштує одну гривню п'ятдесят дві копійки. Ну, тут ще потрібно врахувати вартість доставки. Але в мене виникли сумніви щодо ефективності спалювання торфу в чистому вигляді, тому другу партію я спалив, е, разом з дровами впереміжку, додав більше дров до торфу, і горіння виявилось кращим. І результати мене приємно здивували. Ось такий вигляд мали шматочки торфу. Такий у них прикольний вигляд, вони дуже нагадують кам'яне вугілля, але вони, звичайно, легші за нього. З точки зору зручності, то, звичайно, брикети зручніші і в транспортуванні, і в зберіганні, і в переносі, але, е, шматочки вони мають більшу площадь контакту, е, з повітрям, тому мають горіти краще і швидше. Ну і це ми зараз перевіримо. Також їх обов'язково треба зберігати в якомусь навісі, туди, куди не буде попадати волога, і вони мають більш поглинаючу здатність, е, вологи з повітря. Тобто, якщо вони будуть довго знаходитись у вологому місці, вони натягнуть себе вологи, і теплотворна здатність їх може суттєво знизитись. Так само, як і першого разу, котел я ретельно почистив, е, всю золу з нього вибрав для того, щоб експеримент був в таких самих умовах. І так само перед, е, загрузкою шматочків торфу я котел прогрів так, щоб, е, насос включився, котел, котел прогрівся і підпалював, е, цей торф тільки тоді, коли насос зупинився, одразу після його зупинки. Ще хотів сказати, що якщо у вас котел з верхньою загрузкою, то вам все одно, що загружати, з відра висипали і все. Але якщо у вас котел з нижньою загрузкою або боковою, то вам не так буде зручно, е, завантажувати шматочки торфу. Тут, безумовно, перевага є у торфяних брикетів. Так, ну торфу в шматочках в цілому вийшло шість з половиною кілограм. І дров цього разу я вирішив взяти побільше, щоб швидше розгорілося і краще горіло. Я думаю, це дасть певний ефект. Дров я цього разу взяв не кілограм, а майже два кілограми. А саме один кілограм дев'ятсот грам. Думаю, так буде набагато краще. Ну, побачимо. Завантажив я ці шість з половиною кілограм торфу в шматочках та один кілограм дев'ятсот грам дров, полив маслом. Цей торф в шматочках набагато краще поглинає в себе вологу, як бачу. Ну і масло це поглинає теж дуже доб-, дуже, дуже добре. Цього разу я вирішив швидко розпалити газовим пальником, буквально там за одну хвилинку. А то минулого разу воно дуже довго розгоралося, мені цей процес не сподобався.
Зазвичай я розпалюю запальничкою, але в цей раз я вирішив все-таки розпалити газовим пальником. Фіксую показники лічильника, останні чотири сімдесят нуль п'ять. Пройшла десь приблизно одна хвилинка, вже дуже яскраве полум'я, вже добре розгорілося, тому я думаю, цього вже досить і воно вже піде гарно горіти. І я вже прибираю пальник, і хай горить собі далі спокійно. Пройшло вже, мабуть, години дві, дрова вже давно всі прогоріли, і зараз горить лише сам торф. До речі, горіння зовсім іншого характеру, набагато більше вогню, набагато більше язиків полум'я, оскільки площа шматочків торфу поверхнева набагато більша, ніж площа брикетів, тому горять вони більш інтенсивно і загорілися вони набагато швидше, в раза два швидше. І повністю горять по всій площаді, набагато більше тепла при цьому виділяється за одиницю часу. Ну, тобто горять вони більш потужно. Зі слова потужно прошу не сміятись. В мене була думка, що піролізні гази, які виділялися з брикетів, вони не догорають через малу температуру, і тому що він з однієї сторони горить, а вони виділяються з іншої сторони, а там ще полум'я немає. Тому я вгадав, що брикети згоріли не досить ефективно. А тут я бачу, що процес горіння стабільний по всій площаді, тому він буде тут, я думаю, ефективнішим. Ну, побачимо, цікаво, як буде по лічильнику тепла, наскільки більше буде. Я не стримався і вирішив поміряти пірометром, яка температура на дверці біля на тій частині, яка не утеплена. Вона мені потрібна, щоб була не утеплена, щоб обігрівалось приміщення, де знаходиться котел, тому що тут є акумулятори. Так от, температура двісті двадцять п'ять градусів, а коли горіли брикети, була сто, сто п'ятдесят градусів. І температура на виході з труб теж, теж набагато більша. Хоча горить та сама маса, але вона згорає більш ефективно, це вже очевидно. Це на дисплеї зараз температура виходу з обратки, пропущеної через трубну частину внизу котла. До речі, процес спалювання був без димососу, і от видно температура диму дев'яносто шість градусів, ну майже дев'яносто шість. Температура обратки тридцять один градус, а температура виходу з трубної частини в середньому п'ятдесят градусів, п'ятдесят один градус. Це на поверхні труби, це не всередині, датчик там просто накладений. Тому горить набагато краще і більш інтенсивно. Мені дуже подобається, як воно горить. І так само, як попереднього разу, горіння майже бездимне, диму практично не видно. Легенький, маленький, сиренький димок, немає ніякого неприємного запаху, все чудово згорає, диму майже не видно. Чуть-чуть ледь помітний димок. А от ще хочу показати, подивіться, як все-таки красиво горить торф. Торф в шматочках горить ще красивіше, ніж торф в брикетах. Таке гарне голубе полум'я. Ну, дуже прикольно. Ну, просто подивіться, я секунд п'ятнадцять не буду коментувати, просто помовчу.
Ну, в общем, дуже прикольно. Такий торф в каміні теж би виглядав би дуже, дуже-дуже прикольно, дуже гарно. Але це єдине, що з ним незручно. Але дуже гарно. Це він уже горить, дуже добре розгорівся, пройшло вже години, мабуть, дві з половиною. Ну, десь так приблизно. Від того, як я дивився за тим, як він горить, я отримав естетичну насолоду. Ну і температура, так, дев'яносто п'ять градусів і тримається і не опускається, а при горінні брикетів вище шістдесяти п'яти так і не піднялась. Так само, як і минулого разу, я вибрав весь попіл, всю золу зі спалювання торфу в шматочках. Ретельно вибрав так само. Так само я зважив золу, порахував її зольність, і вона склала приблизно шістнадцять відсотків. І вигляд золи такий самий, як будто горіла земля з місця, де було полум'я. Такі, як будто шматочки землі, які були опалені. Тепер по теплу спалили шість з половиною кілограм торфу і один і дев'ять кілограм деревини. Тепла з цього отримали майже двадцять вісім кіловат годин. Але цього разу торф згорів більш продуктивно. один кілограм торфу цього разу дав три-чотири кіловат години або дві тисячі дев'ятсот двадцять три кілокалорії з кілограму. Приріст склав п'ятнадцять відсотків. Тобто піролізні гази, які виділялися при горінні торфу, вони згорали більш ефективно або повністю. Таке більш ефективне спалювання торфу дозволило знизити і ціну за одну кіловат годину отриманої з торфу. Вона була гривня п'ятдесят дві, а стала гривня тридцять два. Тож це дало суттєве зниження ціни, хоча опалення газом все ще залишилося більш вигіднішим. Це без урахування вартості доставки торфу. І третій експеримент був саме з таким торфом, який добувають на торфовищах, який не оброблений. Це фрезерний торф, це коли верхній шар, шар торфу підсихає, його зчесують і потім дають змогу підсохнути наступному шару. І так шар за шаром. Це саме цей торф. Ось можна детально подивитися, яку він має структуру. Це сухий торф, вологість приблизно в нього там близько п'ятнадцять відсотків. І третій експеримент буде зі спалюванням саме такого торфу. Він дуже сильно нагадує субстракт для рослин, для розсади, для квітів, дуже схожий. Я вже третій раз одне й те саме показувати так детально не буду. Суть в тому, що я так само зважив торф і так само зважив ті дрова, які я буду кидати, вичистив котел, щоб він був чистий, вибрав золу, щоб там золи не було, щоб його адекватно можна було порівняти з торфом у брикетах і торфом у шматочках. Що я скажу, завантажувати цей торф – це ще те задоволення. Потрошку, потрошку, на всю довжину, маленьким черпачком, він пухкий, легкий. Ну, не дуже зручно. Для котла з вертикальною загрузкою було б непогано, а в моєму випадку це не дуже зручно.
Розпалив я його теж газовою горілкою і такими гламурними шортиками і трошки масла, тому що по-іншому його ніяк не розпалиш. Він загорається досить проблематично, і дрова, які не посипані, теж загоратися не хочуть. Ну, тут трошки я намучився. Його, мабуть, краще висипати на ті дрова, які вже розгорілися і вже добре горять, хоча він їх теж може загасити. А результати виявилися середніми між шматочками торфу і брикетами торфу, тому я не бачу сенсу їх показувати одне й те саме. Тобто воно трошки краще згоріло, чим торф у брикетах, але гірше, ніж торф у шматочках. Якщо купляти торф по чотири п'ятдесят за кілограм, то опалення торфом може бути трошечки дорожче, ніж опалення газом на вартість доставки. Звісно, у вас котел може бути трошки краще, ніж у мене. У мене ка пе де котла приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, але це навряд чи. Більшість котлів мають приблизно такий самий ка пе де. Як для опалення для себе, я б все ж таки обрав би торф у брикетах і палив би його один до одного з дровами. А за можливості, коли дров немає або дров мало, тоді б я б обрав би торф у шматочках, тому що він горить із меншою пропорцією, пропорцією з дровами досить непогано. Але щоб точно визначитися, чим же ж вигідніше опалюватися, торфом чи якими породами деревини, потрібно подивитися моє наступне відео, там я розгляну всі ці питання і визначу, скільки буде коштувати опалення там сосною, дубом, буком, акацією чи з будівельними там обрізками і всім остальним. Тому надалі буде цікаво. Також розберемо горіння інших порід деревини. Акації, наприклад, дерев'яних брикетів, сосни, горіха та інших порід деревини.